На все свій час і Божа воля у житті. Кохати час, співати час пісні, час плакати, хворіти, час любити – усе на світі треба пережити. Однак, коли журба вас обіймає, не забувайте, усе в житті минає. І після ночі знову буде ранок, і в душу вашу знов прийде світанок. І після смутку радість знов засяє, бо Бог усім нам щастя лиш бажає. Усе мине, і сльози, і тривога, хоч різні будуть у житті дороги, та й зради будуть, бо таке життя. А може, в труднощах народжується я, і друзі пізнаються у біді, і зникають всі нещирі і чужі, і тільки ті,